В ремонті у нас фонарик шокер. Ось, включаємо. Він не світить. Шокер, перевіряємо, шокер є. Це був виключений. Це включений. Є шокер. Відкручуємо нижню частину фонарика, достаємо акумулятор перед тим, як приступити до ремонту. Це можемо поки в сторону відкласти.
А для чого їх діставати?
Ну, будемо ремонтувати, а вдруг, щоб у нас шокером не, не стукнуло. Там все-таки є розряд. Тут знімаємо ізоляцію, розкручуємо.
А для чого ця ізоляція?
А у нас закриває стик для герметизації більше.
Це твій винахід чи він був?
Це таке було у виробника. Розкручуємо тут саморези, які кріплять верхню кришку до фонарика. Так, розкрутили, забираємо, знімаємо кришку і дивимось. Так, тут у нас проводки, які йдуть на шокер, контачать. А тут у нас стоїть оця плата світлодіодом, яка на даний момент вона не працює. Ось у нас вже є підготовлена, яка ми будемо міняти. До речі, її теж можна перевірити.
Шо ти робиш?
Да ось переконуюсь, що цей світлодіод точно згорівший. Ось видно цяточку чорну на ньому ось. Він точно згорівший. Так, фонарик наш увімкнений. Зараз будемо мультиметром прозвонювати, де тут що робиться.
А для чого треба продзвонювати?
Ну, треба подивитися, як чи поступає напруга на цей діод згорівший. Що в нас тут відбувається? Ось ми плюс і мінус дивимося. Мультиметр
Не реагує.
мовчить. Тут наш є третій контакт, дивимось на нього. Ага, показує спротив. Тобто це у нас два мінуса. Тобто, виходить, що фонарик у нас не робочий. Його треба ремонтувати. Працює тільки шокер. І тут світодіод, заміна світодіода не поможе ремонту ліхтарика. А зараз лайфхак для тих, кому треба просто замінити світодіод з платою. Беремо просто звичайнісінький акумулятор з контролькою. Виставляємо плюс до плюса на цій платі. А тут знаходимо мінус. Ось.
Світодіод у нас працює.
Це воно має блимнути і тоді означає, що працює.
Да, достатньо, щоб воно вже блимнуло, засвітилось, бо тут контакт трошки поганенький. Ну, можна попробувати ще разок. Ну, воно блиме, ось, світить. Це самий простий спосіб, як визначити, чи робочий світлодіод на новій платі. Оскільки заміна світлодіода ліхтарику не допоможе, то його треба розібрати і вияснити причину поломки. Якби нам потрібно було замінити лише діод, то а цей плюс йде сюди, мінус сюди. І тут ось ще один мінус є сюди. Тут уже намічено навіть трошки.
Їх просто треба було перепаять, правильно?
Да, просто треба було перепаяти. І це йде в нас одноватний світодіод, а це три вата. Ну, більше там є ще і на десять ват, ну, не рекомендую ставити, там не хватить тепловідводу.
Шо ти робиш?
Ну, я закрутив уже акумулятор в ліхтарик. І зараз хочу попробувати отаким от світодіодом на ножках. Хоча б чи йде ток, іде сюди, на наш світодіод.
Це ще один лайфхак для діагностики, так?
Да, це ще розвернемо, може ми так трохи переполюсовку зробили, то він не хоче світитися. Ну, ось він ніяк не засвічується.
Що це означає?
Ну, це означає, що з нашим ліхтариком щось трапилось, що йому треба таке ремонт. Ось о, плюс-мінус.
І ти казав, що це означає, що ток не доходить.
Ну да, це, це так і є.
Правильно? А можеш показати, чим ти оце тицяєш?
Звичайнісінький ось світодіод на, на ножках. Він би хоча б мигнув, якби в нас щось було, як кажуть, все гаразд.